Огляд покрівельних плівок Strotex 110/140 PP – надійний захист для вашого дому. Сьогодні представляємо вам покрівельні плівки Strotex 110/140 PP. Strotex 110/140 PP – це універсальна плівка, яка підходить для всіх типів дахів. Чому варто вибрати Strotex 110/140 PP? Надійний захист, плівка виготовлена з міцного поліпропілену. Висока гідроізоляція, плівка захищає дах від протікання, навіть у зливи. Відмінна паропроникність, плівка дозволяє повітрю циркулювати. Простота монтажу, плівка легко монтується. Довговічність, плівка служить протягом багатьох років, зберігаючи свої властивості. Strotex 110/140 PP – це ідеальний вибір для тих, хто шукає надійний та доступний спосіб захистити свій дах. Безкоштовна консультація за телефоном 067 112 11 33.